Наступним кроком давайте швидко ознайомимось з платформою. Натиснувши на розділ «Головна», ви отримуєте доступ до головної сторінки свого облікового запису. Тут ви можете знайти різні способи створення відео, корисні навчальні посібники та інструкції Elai, а також побачити свої останні проекти. Розділ «Відео» – це місце, де знаходяться всі ваші проекти. Тут ви можете знайти чернетки та готові відео. Сортуйте свої відео в алфавітному порядку або за датами. Крім того, ми створили папки для користувачів, щоб вони могли легко керувати своїми проектами. Щоб створити папку, натисніть «Нова папка», дайте їй ім'я та виберіть «Створити». Папки відображаються над відео. Щоб перемістити проект до папки, перетягніть і скиньте відео туди. Ви також можете створити папку всередині інших папок. У розділі «Відео», натиснувши на три крапки, ви маєте різні варіанти керування своїми проектами. Завантажити, щоб зберегти останню оброблену версію ваших відео на вашому П К, переглянути історію редагування, перейменувати ваші проекти, перемістити проекти в папки, дублювати відео, перегляд, щоб подивитися останню оброблену версію ваших відео, автоматичний переклад вашого проекту на сімдесят п'ять плюс мов, видалити ваші чернетки та готові відео, перетворити відео на шаблон. Натискаючи на попередній перегляд, ви можете переглянути останню згенеровану версію ваших відео, завантажити, поділитися нею. Щоб поділитися посиланням на ваші відео, спочатку зробіть його загальнодоступним. У розділі «Мої шаблони» ви можете створювати власні шаблони для своїх проєктів, копіювати та видаляти шаблони, додавати теги, перевіряти дати останнього оновлення шаблона, бачити тип шаблона і створювати відео на основі шаблона. У розділі «Бібліотека аватарів» ви можете знайти всі стокові аватари, запропоновані Elai. Щоб створити відео з одним з обраних аватарів, натисніть на синю іконку. У розділі «Видалені відео» ви можете знайти всі видалені чернетки та готові проекти, видалити їх назавжди або відновити. Чудово! Тепер ви навчилися користуватися інтерфейсом користувача та зрозуміли основні функції Elai.